Молитва за померлих у Біблії. Якщо йдеться про біблійний контекст, бо саме на нього посилаються деякі християни, говорячи про відсутність у Святому Писанні згадки про молитву за померлих, то спочатку належить подивитися на Старий Завіт. У 12 розділі другої книги Маккавеїв, щоправда, ця книга Святого Писання визнається канонічною лише у католиків, є історія, коли дехто з воїнів Юди Маккавея поліг у бою з ворогом, і виявилося, що це сталося з приводу їх ідолопоклонства. Тоді всі почали молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їм полеглим цілковито. Друга Маккавеїв 12:42. Юда Маккавей також зібрав з усіх кошти, щоб відправити в Єрусалим на пожертву за гріх цих вбитих. Автор книги далі коментує: тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив, що мав на думці Воскресіння, бо як він би не надіявся, то що полеглі встануть з мертвим, зайвим і смішним було б молитися за мертвих. Друга Маккавеїв 12:43-44. І врешті автор якби підсумовує вчинок Юди Маккавея, тому він приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Друга Маккавеїв 12:46. У цьому фрагменті видно і молитву за померлих, і пожертву за померлих, і переконання, що гріхи можуть бути пробачені після смерті, і віру у воскресіння померлих. У Новому Завіті маємо декілька разів натяк про доцільність молитви за померлих. Натяк, тому що Христос найчастіше говорив притчами, що стосувалося Царства Божого чи чогось потойбічного або вічного. У Нагірній проповіді Христос, між іншим, навчав про примирення з ближніми та ворогами, і при цьому додав: «Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, що противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули у в'язницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага». Матея 5, 25, 26. Дорога – це земне життя. Тут належить примиритися, Тут належить віддати всі борги, інакше настане темниця після цієї земної дороги, звідки можна вийти, лише віддавши борг, кривда, образа, крадіжка, обман, обмова, наклеп і так далі. Так як після смерті борг вже віддати особисто тут на землі немає можливості, може це зробити, однак хтось, хто ще тут живе. Після врегулювання боргу боржник зможе вийти з темниці. Це перший натяк на молитву за померлих. Інший фрагмент, який натякає на можливість змінити долю померлого, знаходимо в тому ж Євангелії від Матея, коли Христос говорить про гріх проти Святого Духа, і коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Матея 12:32. В часах Христа молитва за померлих вже була розповсюджена серед юдеїв, і тому Христос тут привів слухачам знайому їм конструкцію, яку у рабинів було підставою саме для молитви за померлих. Говорячи, що гріх проти Святого Духа не відпуститься ні тут, ні там, Христос якби натякає, що є гріхи, які там можуть бути відпущені. Третій натяк, який можемо знайти в Новому Завіті, це приклад апостола Павла, який молився після смерті Онисифора, свого приятеля. Хай Господь дасть йому знайти милосердя в той день. 2 Тимотея 1:18. Дехто подає часом притчу про багача й Лазаря як контраргумент про молитву за померлих. Луки 16, 19, 31. І що там Ісус Христос каже про велику прірву, тобто про неможливість перейти від стану вогню вічного до лона Аврааму. Проте католицька церква не вчить про те, що молитва за померлих може допомогти всім без винятку померлим. На жаль, є особисті гріхи, які є дійсно великою прірвою між людиною і Богом, і цю прірву можна подолати, поки ми в дорозі. Бог прагне спасіння кожного, проте не кожний вибирає це спасіння. Життя на тому світі у віддаленні від Бога, що традиційно називається пеклом, є наслідком життя абсолютного на Бога і йому благодать, У цьому світі. І, як бачимо, у Старому Завіті є один фрагмент про молитву за померлих. Про це та книга, яку протестанти не визнають. У Новому Завіті є декілька натяків, і хоч це натяки, вони проте істотні. Можна б ще додати декілька натяків з Писання, особливо у світлі твердження, що після смерті людини її доля вже вирішена. Христос воскрешав мертвих, і це не було оте загальне воскресіння, якого ми всі очікуємо, але повернення до звичайного життя. Якби доля Лазаря чи доля сина вдови була остаточно вирішена з моментом їхньої смерті, як можна було б за цю долю змінити після смерті? Якби вони вже були або в раю, або в пеклі, навіщо і яким чином їх повертати знову до життя на землю? Ще можна згадати слова Христа про молитву, коли Він дає настанову своїм учням. «Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним». Матея 18, 18, 19. Ця настанова була дана в контексті попередніх слів Христа. Так само і у Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. Матея 18, 14. Зв'язане на небі чи розв'язане на небі, тобто поза земним буттям, це і є натяк, щоб невпинно прохати на землі про долю тих, що вже відійшли з цього світу. Не приводжу тут безліч свідоцтв традицій, де була практика молитов за померлих, причому археологи знаходять ці свідоцтва постійно і датують їх починаючи від кінця першого століття, написи в катакомбах, літургійні тексти, послання перших апологетів і так далі. На кінець варто підкреслити одну річ. Якщо в когось з'являються сумніви щодо непереконливості лише натяків у Новому Завіті про молитву за померлих, кажуть, сам Христос ніколи ж за померлих не молився. Звичайно, тому що у всіх без винятку померлих, яких Він зустрів у своєму житті, принаймні тих, які нам відомі з Євангелія, Він воскресив, чи то Лазаря, чи дочку Яїра, чи то сина бідної вдови, і перед тим молився все-таки до Отця свого.
Крім того, Христос сам не раз аргументував своє вчення, базуючись на натяках, наприклад, коли дискутував з садукеями про воскресіння померлих. Вони не вірили у існування воскресіння померлих, бо про це нічого не сказано у П'ятикнижжі Мойсея. Для садукеїв Святе Письмо складалося лише з П'ятикнижжя. І дослівно це правда, ніде там немає мови прямим текстом, що після смерті мертві воскреснуть. Про це почнуть говорити пізніше лише пророки. Проте Христос не покликався на пророків, лише далі залишився при П'ятикнижжі. Каже він садукеям: не знаєте ані Писання, ані Божої сили. Матея 22, 29. Це якби докір, що не вміють з натяків, які дає Слово Боже, зробити відповідні висновки, і додає: а щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам кажу, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. Матея 22, 31, 32. Як видно, ні слова про воскресіння, проте натяк до цього веде, подібно з молитвою за померлих. Нема про неї прямої мови в Євангелії, проте натяки логічно ведуть до такого висновку. І ці євангельські натяки відразу зрозуміла Христова Церква і ввела це у свою літургійну практику – молитися за померлих, про Боже милосердя для них, про відпущення їхніх гріхів і про життя вічне. Поминальна субота. Прошу вас, не полінуйтеся і дослухайте до кінця, бо є направду чим задуматися. Була поминальна субота. Священник проголосив: Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І в цей час я побачив, що багато народу стало входити в двері храму з вулиці, а потім проникати крізь стіни і вікна. Храм наповнювався безліччю прозорих тіней. В цій масі я побачив жінок, чоловіків, юнаків і дівчат та дітей.
Визначив я за зовнішнім виглядом священників, імператорів, єпископів і між ними простого чоловіка, старезного солдата-селянина, бідну жінку і жебраків взагалі. Після виголосу священника на початку служби Божої вони бездушно, безшумно, але надзвичайно швидко заповнили собою весь храм, стаючи тісно один до одного. Всі вони начебто прагнули до престолу, але чомусь не могли підійти до нього. Я не міг відірвати очей від цієї дивної картини. Нарешті їх зібралося так багато, що реальні молитовники здавалися мені фігурами, яскраво намальованими на тлі цих дивовижних тіней. Вони, ці тіні, підходячи в мовчанні, ставали біля священного вівтаря. Деякі ніби схиляли коліна, інші схиляли голови, ніби очікуючи проголошення вироку. Діти простягали руки до свічок, палаючих на підставці, і до рук тих живих, що молилися. І ось настав час поминання у службі Божій. І священник почав читати написані імена на листочках. Здивуванню моєму не було кінця, коли я помітив, що поривчастим, радісним рухом виділялася то одна, то інша фігура. Вони підходили до тих, хто поминав їх, ставали поруч з ними, дивилися на них очима повними любові, радісного умиротворення. Мені здавалося, що у руках духів з'явилася якась духовна запалена свічка, і вони самі, молячись разом з тими, що молилися у храмі на святій літургії, Сяяли надзвичайно радісними променями. По мірі того, як прочитувалося кожне ім'я, з натовпу безмовних тіней все більше виділялося радісних фігур. Вони безшумно йшли і зливалися з живими людьми, що молилися. Нарешті, коли записки були прочитані, залишилося багато неназваних, сумних, з похиленою вниз головою, неначе прийшли на якесь спільне свято, але забутих тими, хто б міг запросити їх на це велике для них торжество. Деякі з душ тривожно поглядали на двері, немов очікуючи, що, можливо, прийде ще близька їм людина і викличе їх в свою чергу. Але ні, нові особи не з'являлися, і неназваними залишалися тільки радіти радістю тих, яких призвали живі рідні для єднання з ними. Я став спостерігати за загальною групою тих, хто молиться, яка ніби змішалася з тремтячими в світлих променях примарами з потойбічного світу, і побачив ще більш дивну картину. У той час, коли виголошувалися слова «Сам Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх», видно було, як лики живих світили однаковим світлом з ликами померлих, як серця зливалися в одне загальне серце, як сльози не з невіри, а радості текли з очей тих, хто носив тілесну оболонку, і в той же час, якою гарячою любов'ю, безмежною відданістю горіли очі пом'янутих. При хмарі диму пахощів кадила, при струменях диму від палаючих свічок пролунав дивний молитовний заклик зі святими у покої. І я побачив, що вся церква, як одна людина, стала на коліна, і духи, імена яких були згадані, молилися і за присутніх, і за себе, а ті, яких забули, молилися лише за себе. Коли закінчився молитовний спів, затухли свічки, і священник Прочитав останній виголос поминання спочилих, тіні стали зникати. Тоді я побачив на обличчях такий спокій, таке задоволення, таке оновлення, яке не в силах передати. Великий, святий і втішний для покійних обряд поминання церквою. І як сумно буває тим, кого забувають, позбавляючи їх не тільки радості бачити себе забутими, але і сповільнюючи тим їх духовне оновлення і прощення їхніх гріхів у Господа, як під час літургії, так і під час панахиди. Тому з кожним разом, коли священник виймає частички за упокій душ, душі ці отримують милість, наближаючись до Царства Божого. Цю жагу покійних, що пам'ятали, відчуває кожен з нас. Тому нерідко вони і нагадують про себе в наших снах напередодні їх днів народження або смерті, напередодні задушних субот. Кожне наше слово, думка, спогад про померлого моментально відгукується на нього, причому спогад добром відрадно, спогад же злом болісно, бо викликає у нього каяття совісті. Можна собі уявити, як жахливі замогильні муки для людей, яких важко згадати добром. Ось чому закони народного милосердя вимагають не говорити нічого поганого про покійних, щоб не ятрити їхні душевні рани. Все це повинно служити нам застереженням. У житті чинити так, щоб після смерті своєї не заслужити почуття презирства до нас, докору і ненависті, або ще гірше прокльони, і цим би позбутися молитов наших близьких. Ця історія була записана одним старим монахом. Дорогі мої, завтра задушна субота. Зробімо все, аби наших рідних пом'янути, аби вони не стояли на цьому їхньому торжестві з опущеними головами, щоб вони не заглядали на двері, чи прийде хтось з їх рідних щоби пом'янути їх. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!